Так, відвантажуємо трактор Булат 244 з коробкою передач 3 плюс 1 із переднім редукторним мостом. Даний трактор коштує 5150 доларів. Кого цікавить, звертайтесь, техніка в наявності, без предоплати. Доставка безкоштовна, повторюся. Отакий ось редукторний мост ззаду. Гарний виворіт, коліс. Темний яблучний. Також в наявності багато техніки. Є японці БУ, Китай, Індія. Звертайтесь, техніка в наявності.